Раптом спалах, гучний звук вибуху. В один момент в моєму авто стало багато пилу, моє волосся було повністю заповнене осколками лобового скла, і на мій блокнот почала капати кров. Я закричала чоловіку, що приліт, розмарин, в мене кров з голови, викликай швидку. Я вийшла з авто, стояв сильний пил. Не було видно ні неба, ні сонця. Напроти мого авто горіла автівка, в якій були люди. Біля авто лежало двоє людей, у одного швидко розтікалась кров по асфальту. Назустріч біг чоловік і кричав: «Тікайте, тікайте, можливі повторні прильоти». Я розвернулася від авто і почала бігти. Я бігла далі, але переді мною лежали люди. І я не могла зрозуміти, чому так далеко від епіцентру вибуху є загиблі. Вже потім я дізналася, що в наше місто прилетів касетний боєприпас. Ось цей свинцевий елемент я знайшла в своєму авто. Ось такими елементами було знищено двадцять людей, скалічено більше сімдесяти, і ось такі елементи ледве не вбили мене.